Це обмазка заводська. Є така невеличка вмятинка. Це грязь. Грязько. Опа. Все є. Багажник. Все в ідеалі. Все чудово. Тут все в ідеалі. Також. Все чудово. Гума ще гарна. Тут також. От. Все добре. Капот. Тут нічого не милось, все чудово. Турба суха, турбіна. По мотору все сухо скрізь, все добре. Я нічого тут не мив поки що, може, пізніше помию, але зараз заснімаю все як є. От, кришка без накипі, без нальоту всякого. Все чудово. Масло Мотюль замінено кілометрів 100 назад. Там є відео на YouTube. Блін, не закрив капот. Так. Зараз. Не закрив. Не відкрив, не закрив. О, закрив.
Помилок ніяких немає, все чудово. Русифікована інтерфейс, чи, ну да, оце все русифіковане. Шкали зроблені на кілометри, переведені вже. От, пише ручник стоїть і двері відкриті. От, розхід 12,3 літра. Це чисте місто. Я тільки їздив в місті, я за місто нікуди не виїжджаю. М-кермо. Клімат працює, все чудово, все холодить. На вулиці жара. Коробочка працює без зауважень. Все чудово.